І е, насправді ще до дев'яносто шостого року була відкрита проблема Воллеса. Значить, е, була така, в п'ятдесят третьому році Воллес сформулював на засіданні Американського товариства таку задачу. Значить, е, відома така теорема Нумакури, ну і там багато людей її подоводили незалежно. Нумакура десь п'ятдесят перший п'ятдесят другий рік, там багато людей просто паралельно доводили, та ж теорія тільки в ті часи зароджувалася. Ну от, от така проста вправа. Значить, що таке напівгрупа зі скороченням? Ну це дуже просто. Е, е, якщо з того, що ікс а дорівнює ікс бе, випливає, що А дорівнює Б, так, ця напівгрупа називається з лівими скороченнями. Якщо навпаки, так, то називається з правими скороченнями. Ну, якщо х там справа, так? Якщо вона для напівгрупи, якщо ми маємо, що е, виконуються ліві і праві скорочення, так, це умова, то вона називається напівгрупа зі скороченням. Ну, насправді, от напівгрупи зі скороченнями це дуже такий близький клас до груп. Ну, всі групи є напівгрупами е, зі скороченнями. Ну чого, бо в групі зсув на будь-який елемент це бієктивне відображення. Ну і завжди існує обернена, е, обернене відображення, правильно? І от ще десь в тридцятих роках, коли, я не знаю, хто це довів вперше, тому що це такий фольклор, скінченна напівгрупа зі скороченням є групою. І от, що говорить теорема Нумакури? Теорема Нумакури говорить, що компактна Гаусдорфова топологічна напівгрупа зі скороченням є групою топологічною. Просто не просто там, що там опера, що вона є групою алгебраїчною, а що операція неперервна групова, і взяття оберненого так само є неперервним. І Воллес, доповідаючи на засіданні Американського товариства, поставив цю свою відому проблему Воллеса, яка до сьогоднішнього дня повністю не розв'язана. Тобто вона розв'язана частково. Значить, я сформулював так. Відомо, що компактна Гаусдорфова топологічна напівгрупа зі скороченням є групою. І це виконується ця умова для зліченно компактних топологічних напівгруп. Тобто, чи зліченно компактна топологічна напівгрупа зі скороченням є групою. Навіть не, не топологічною, що лише, а що просто була група. І багато результатів якраз стосувалися цього. Тобто бралися якісь певні класи зліченно компактних просторів. Ну, наприклад, там, я пам'ятаю, це були початки дев'яностих років, от була е, у нас така Аня Юр'єва, яка довела, що секвенціальна зліченно компактна напівгрупа зі скороченням є групою.
Значить, е, Гуран щось з Бокалом там довели, довели це, ну, але е, значить, і е, все, що всі розмови насправді велися до такого факту, що зліченно компактна містить ідемпотент. Тобто ідемпотент — це було саме важливе, що могло бути. Тобто, і е, в Ігоря Йосиповича був такий результат, що е, якщо кожна зліченно компактна топологічна напівгрупа містить ідемпотент, то зліченно компактна е, топологічна напівгрупа зі скороченнями є, є групою. Тобто, якщо кожна, не якщо вона містить ідемпотент, а якщо кожна. І от виявилося, що в дев'яносто шостому році незалежно троє математиків, один з них Робі, він учень Воллеса, а Світличний учень, по-моєму, Архангельського. Вони в той час були обидвоє в Австралії. Значить, вони в припущенні аксіоми е, континуум гіпотези побудували приклад ком-, е, звичайно компактної м, топологічної напівгрупи зі скороченнями, яка не містить ідемпотенту. Ну, адже не є групою. Все. Насправді, вона була звичай-, для того, щоб довести, що вона є звичайно компактна, треба було використати континуум гіпотезу. А псевдо, е, вона, е, е, була побудована на основі так званої групи Ткаченка. Це м, вільна псевдокомпактна топологічна група без тривіальних збіжних послідовностей. Тобто там послідовності, якщо вони збіжні, то вони, ну це типу так, от послідовність, а після того всі одинакові члени. Такі послідовності називаються тривіальними. І насправді, от, потім е, ці всі результати, е, навіть в той ж самий рік, таким бразильським математиком Томітою, Артуром Томітоном, було так розширено на більші класи аксіом, так, ну, теоретику множинних припущень, там на аксіому Мартіна, на зліченну аксіому Мартіна, ще щось, то дуже там воно поширювалося, так, тому що доводилося, що при таких аксіомах отой об'єкт існує, він має таку властивість.